Стосовно державних коштів, я думаю, що правильніше було б в підводці поставити кому і додати, це те, що я говорив на звіті, що ми так дійсно витратили 2,5 мільйони гривень з державного бюджету, але ми залучили десятки мільйонів гривень не українських платників податків. Ми привезли, привели в країну кошти наших партнерів. Програми, які реалізовувало Міністерство інформаційної політики весь цей рік під моїм керуванням, реалізовувало ці проекти не за кошти українських платників податків. Ми відновлювали мовлення на Донбасі, використовуючи передавачі наших партнерів з Литви, Америки, Польщі, інших країн. І вони передавали нам це обладнання, це близько 15 мільйонів гривень. І знову ж таки, це не ті кошти, які платили ви чи члени вашої родини. Я говорив, коли мене брали на цю посаду, що я розумію, що держава не має грошей. Тому ми будемо залучати, ми будемо, ну, стартап-менеджерами, ми будемо інфоволонтерами, людьми, які будуть ходити і говорити: так, дійсно, у нас економічна криза, але нам треба вирішувати питання, які зараз стоять, допоможіть нам.